У Житомирі вже потеплішало, тож двадцять шостого лютого комунальники розпочали аварійний ямковий ремонт доріг міста.
На сьогоднішній день ми працюємо по проспектах, ми працюємо по Майдану Привокзальному, Вітрука, Івана Слюти. Плани на завтра: ми перейдемо на мікрорайон Малікова, ми перейдемо на Космонавтів і далі будемо рухатись. Тобто у нас Покровська по планам і всі інші вулиці. Першочергово ми працюємо по вулицям з найбільшим навантаженням автомобілів.
До ремонтних робіт залучені дві бригади.
По техніці в нас дві ка де емки, два катки, ну і відповідно грілки і дуйки.
Керівник ка пе «УАШ» розповідає, за день використовують до двадцяти тонн асфальтобетону. Комунальники працюють у швидкому темпі. Потрібно встигнути, доки не застигне суміш.
Перед тим, як асфальтувати, спочатку видуваємо пил, пісок, що залишилось після зими, потім гріємо вибоїни, висушуємо, гріємо газовою горілкою і поливаємо також бітумною емульсією. Вона розігрівається у нас в гудронаторі до ну, робочої температури десь вісімдесят градусів. І далі вже приїжджає до нас гаряча асфальтобетонна суміш, і вже хлопці починають укладати. Також ну, і закатуємо катком.
Місцеві водії ж залишаються незадоволені станом доріг у місті.
Ну, не дуже задоволена, звичайно, тому що дуже багато є ям. І деякі ями латаються, деякі ями не латаються. Хотіла, щоб, звісно, звернули більше увагу.
Дороги в жахливому стані, щось десь залатали, але це не рів- не вирішує проблему. Бо машина убивається і взагалі це ну, неможливо. Де трамвайна лінія, там жахлива дорога.
Погані дороги, я не знаю, що ще сказати. Ям багато. Треба ремонтувати. Ну, на польовій вроді би нормально зробили.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал Ск один.